Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитися з вами карту дня на 25 вересня 2022 року на колоді Таро Колесо року. Так, подивимося, як мине день, що вас чекає і які підказки вам дадуть карти. Так, овни, тельці, близнюки, раки, льви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козероги, водолії і рибки. Так, для овнів. Ну, для вас чекає старший аркан, Верховна Жриця. День буде загадковий. І, можливо, якісь тайни будуть на вас чекати. Таємниці, інтриги. От ви відчуваєте, що є якісь тайни, таємна якась, щось від вас приховують, і от ви хочете це дізнатися. Просто сьогодні довіртесь своїй інтуїції, прислухайтеся до ваших снів, до свого серця, до того, які кругом вас є знаки. І просто хай день іде собі своїм ходом, намагайтесь нічого не змінювати. Але якщо ви вже знаєте якусь тайну і вас попросили її берегти, от краще її бережіть і нікому не розповідайте те, що ви знаєте, якщо з вами хтось вже поділився. Так, для тельців випадає карта Диявол. Ну, це у нас спокуси, які будуть чекати вас на кожному крокі на протязі всього дня. Подумайте, потрібні вони вам чи не потрібно. Краще уберегтися від зайвих спокус, від зайвих трат. Можливо, буде якась спокуса щось купити, побалувати чимось себе досить дорогим. А от завтра ви пошкодуєте про ту покупку, яку ви зробили, ви подумаєте, що навіщо я скільки грошей потратив, ведь можна було зекономити, бо важніше там ще якісь речі є. От просто подумайте і не піддавайтеся цим спокусам, не поспішайте. Так, для близнюків випадає башня, вежа. Ну, якісь будуть негаразди, будуть рушитися всі ваші плани.
Якісь просто різкі зміни, якісь такі обставини різкі будуть в день, в якому можливі конфлікти і на роботі, і в сім'ї, і де тільки можливо. Якась, можливо, поломка в когось буде, в когось можливе звільнення, в когось розрив відносин. В кожного карта вона принесе щось своє. Башня буде попереджувати вас про те, що хочете ви чи не хочете, але в ваше життя йдуть значні зміни, і вони прийдуть обов'язково. І краще всього з цим усім змиритися. І просто спокійно обдумавши, подивитися, можливо, в цьому всьому є якісь плюси в тому, що ці зміни прийшли. Наступна карта для раків. Для раків випадає шестірка мечів. По шестірки мечів буде чекати якийсь вихід із зони напруженості. От те життя, яким ви живете зараз, от вам воно зараз набридло. От ви хочете щось змінити в своєму житті, і от ви будете йти до цих змін, скажімо так, шлях до нового берега. Подивимося, в лодку сідає, тобто будемо пливти до нового берега. Це карта досить важливих змін у вашому житті, але які ці зміни будуть, хороші чи позитивні, це вже буде залежати від самих вас. Дійте сміливо, робіть правильні вчинки, приймайте вірні рішення. І головне, керуйтеся розумом і своїм, головне, розумом, нікого не слухайте і думайте, не розраховуйте на допомогу чиюсь, а тільки на свою допомогу, на самих себе. Так, наступна карта для львів. Для львів випадає рицарь мечів. Ну, отут якісь, можливо, конфлікти можуть виникати, якісь буде пошуки порозуміння. От ви будете постійно такі напружені і або ж самі будете нападати на когось, скажімо так, або будете захищати свої інтереси. Можливо, якийсь від'їзд із якоюсь певною метою. Якісь, можливо, перемовини вас будуть чекати в цій поїздці. Можливо, це просто якесь відрядження вас буде чекати, де потрібно якісь робочі проблеми вирішити. Боріться і відстоюйте себе. Так, наступна карта для дів. Для дів випадає суд, старший аркан, По цій карті на вас чекає якийсь новий етап у житті, скажімо так, відродження через оновлення. Якісь зміни будуть проходити в вашому житті на краще. Важливі, можливо, звістки, якісь дзвінки, повідомлення, які ви давно чекали, якісь рішучі розмови будуть, які принесуть успіх у майбутньому і так далі. Так, дивимося карту для Терезів. Для Терезів випадає трієчка мечів. Ну, трієчка мечів не сама позитивна карта. Вона віщує вам якісь неприємності, якісь, можливо, втрати, якісь розчарування, погані новини і крах ваших планів. Можливо, на вас якийсь буде вплив магічний. Приділіть увагу також своєму здоров'ю. Можливо, вже ви давно планували похід до лікаря, але все його відкладали надальше. От сьогодні краще зробити похід, запланувати похід до лікаря і обов'язково сходити. Пам'ятайте, цей розклад на один день. І завтра наступить другий день із іншими проблемами або ж іншими можливостями для вирішення цих проблем, які виникли іменно в цей день. Так, наступна карта для стрільців. Ой, для скорпіонів, вибачаюсь. Для скорпіонів випадає хороша позитивна карта. Шестірка жезлів випадає. Це карта перемоги, гарних успіхів. За все, що не візьметеся, буде позитивне рішення, позитивні зміни. Беріться, дійте, радуйте, святкуйте. І головне, пам'ятайте, що потрібно свою перемогу розділити з тими, з допомогою кого ви її отримали. Ніколи не потрібно забувати, з допомогою кого ви її отримаєте. Всігда потрібно бути, завжди потрібно бути вдячними. Наступна карта для стрільців випадає четвірка пентаклів. По четвірці пентаклів ваше життя мають пройти якісь зміни. І ви досить активно не хочете впускати в своє життя їх. От пам'ятайте, не завжди ці зміни вони будуть на погане. Зміни також бувають і на хороше. Подумайте, чому ви їх не впускаєте. І, можливо, вже пора забути про минуле і впустити щось нове в своє життя. Також не потрібно сьогодні тратити зайві гроші.
Якщо покупаєте щось, то купляйте саме необхідне, лишнього не трати. Наступна карта для козирогів. Для козирогів випадає король пентаклів. По королю пентаклів сьогодні у вас день буде позитивних змін, і іменно в фінансовому плані будуть зміни, на краще вони підуть, вирішити ті проблеми, яких не було, можливо, допомогу якусь отримаєте, якусь фінансову винагороду за свою працю. Це можливо. І головне, пам'ятайте, от, щоб у вашому житті завжди були приємні зміни, а не негативні. От старайтеся менше конфліктувати от з людьми, які вас оточують. І тоді ті зміни, от, які вони йдуть у ваше життя, от вони завжди до вас прийдуть і не будуть обходити вас стороною. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає десяточка пентаклів. По цій карті у вас все добре, все прекрасно, ви радісні, приємні звістки, ви будете щось святкувати, проводити час, можливо, із сім'єю або вашими друзями, можливо, десь буде якийсь день народження, можливо, якесь весілля. Карта добра, позитивна, прекрасна і віщує вам успіх у всіх ваших починаннях. Наступна карта для рибок. Для рибок випадає четвірка чаш. Ну, по четвірці чаш, от ви трошки засиділись в такій якійсь депресії, емоційному якомусь такому болоті. Ви постійно незадоволені життям, усе у вас не так, все вас не влаштовує. Але ж якщо подивитися, тут кубки то повні. Не так усе погано, як вам кажеться. Просто потрібно прийняти те, що вам дає доля, будь за це їй вдячними, йти вперед, а впереді у вас гарні шанси на краще майбутнє. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!